Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Микола Володимирович, вітаємо вас на Черкащині.
Вітаємо.
Вітаємо, що дякуємо, що завітали до нас в студію. Хотілося б з вами поговорити взагалі про поточну ситуацію. Почався навчальний процес, де офлайн, де онлайн, по-різному, скажімо так, виглядає ситуація. Знаю, що ви дотичні зараз до освітніх закладів, і хотілося, щоб ви висловили свою позицію, своє бачення цієї ситуації. Ну і, звісно, знаю, що ви останнім часом багато їздили країною, в тому числі відвідали і Харківщину, де зруйнований музей Сковороди. Це тема, яка особливо вас, скажімо так, непокоїть і болить. Хотілося б, щоб ви поділилися взагалі тими новинами, тими подіями, які відбулися коли з моменту нашої передостанньої програми.
Ну, почнемо з освітнього процесу, оскільки навчальний рік – це таке довгоочікувана подія, важлива подія.
Почнемо з освіти, так.
І, власне, як ми теж в програмі попередньо говорили, що сталося так, на жаль, як ми прогнозували, там, де спрацювала місцева влада і де є ректори або керівники е, освітніх закладів, люди відповідальні і які готові взяти на себе удар, умовно кажучи, да, і навіть ризикнути якоюсь мірою, там навчальний процес почався. Не просто почався, він йде доволі успішно, хоча без, не без проблем. Ну, скажімо, я як голова наглядової ради Національного університету біоресурсів і природокористування, ми пішли по такому шляху, що у нас доволі багато студентів, отже, ми другий, третій курс розпочали п'ятнадцятого серпня, і, як ви знаєте, особливо цей переддень незалежності, що для Путіна слово «українська незалежність», звичайно, є таким, як для, для, для подразником і так далі.
Подразником.
І у нас були дні навчальні, де по чотири рази переривали ми навчання. Ясно, що це, ну, не дуже на користь, да, на, на користь і викладачів і студентів, але так якось тяглися вони, і я вже, наприклад, НУБІП, е, я там започаткував цикл лекцій «Відомі українці про незалежність», і сам читав лекції, багато відомих людей читали, і всі, ну, вражені, порівнюючи, зараз не будемо ми принижувати інші університети, я думаю, що, ну, це можна знайти і подивитися, хто працює в якому режимі, але навіть а, велика кількість київських університетів, я вже мовчу про там більш безпечні регіони, на жаль, продовжують в дистанційному режимі.
Безпека понад усе, все правильно.
Я вважаю це помилкою, ще раз хочу сказати. Я вважаю, що керівники вузів повинні брати на себе відповідальність. Це для вузівських грошей, це невеликі гроші упорядкувати в гуртожитках укриття, тим більше, що їх все рівно треба робити. Упорядкувати укриття нормальні в навчальних аудиторіях. І, ну, ми не можемо третій рік Ну, якби знущатися, на мою думку. Ми знущаємося, може комусь і комфортно, батькам і вчителям, але ми знущаємося на, над...
Ну, взагалі, якість такого процесу, вона викликає певні сумніви.
Так, ми ж нічого, да, ми ж нічого не підготуємо, особливо коли йдеться, коли мова йде про так загальні гуманітарні якісь там професії, так?
Так, так. Угу.
А коли йдеться про спеціальні якісь речі, звичайно, їх треба навчати. Така ж ситуація погана, на мою думку, і нерівна по регіонах і по школах. Е, тому що вийшло, от, наприклад, я вже розповідав, там в Київській області був, в сільській місцевості, от О Т Г не найде там кілька тисяч гривень, а е, директор школи не хоче брати на себе відповідальність, і школа не відкривається. Ну, друзі, ну в селі, де сімдесят дітей в школі, ви що, не можете організувати навчання в школі? Ну, ну це ну, жах просто, розумієте? І третій рік, от в мене люди, я е, в Києві допомагаю багатьом людям, які приїхали в Київ, і діти в них там в інших областях, що вони кажуть, порекомендуй нам школу в Києві, тому що у нас діти пішли в перший клас і жодного разу, вже третій рік, жодного разу не були в школі. Ну так же ж не можна, особливо перші класи. От хочу похвалити, це я критично сказав. Да. І, до речі, міністерство, на мою думку, звичайно, не допрацювало освіти, тому що після нашої критики зараз вони починають звітувати. От на перше вересня у нас навчальних закладів, шкіл було готово десь п'ятдесят на п'ятдесят, десь п'ятдесят відсотків мали укриття і так далі. У мене питання, а що ж ви зробили, чому ви, управління освіти відповідні, там заступники голів обласних адміністрацій, там О Т Г не працювали, не переконували, щоб вони профінансували, щось зробили. Тепер от зараз вже міністерство прозвітувало, що на п'ятнадцяте вересня чи на якесь ще там триста шкіл готові. Ну так, так що ж ми будемо під час навчального процесу допрацьовувати? А літо що ви все робили? Значить, треба було ці укриття готувати, займатися ними. І от як добрий приклад я приведу місцеву владу і управління освіти Ірпіня. Ви ж знаєте, що якщо брати центральну Україну, я не беру зараз Донеччину, Луганщину чи Харківщину багатостраждальну, а взяти якби от центральну Україну, Західну Україну, цей Ірпінь за різними оцінками сімдесят відсотків будівель і адміністративних будівель було пошкоджено. І, здається, восьми шкіл одна взагалі не підлягає відновленню, а всі решта серйозно потерпіли. І така сама з дошкільними закладами. То як би там не було, одну школу вони повністю запустили, я в ній був, зустрічався з школярами, там і міжнародне фінансування, там уже так фундаментально зроблено, вже батьки не переживають, тому що є варіанти і перший поверх закритий, якщо діти на першому поверсі будуть, значить там абсолютно безпечно. Стіни, так мовити, підстраховані і так далі, там бетоном зроблено все правильно, і відповідно укриття, укриття зроблено. Решта школи поки що дистанційно, треба, ще вони допрацьовують, тому що ну, кошти пізно прийшли, ну та це ми зрозуміли, що якщо стіну вибили або сто вікон, умовно кажучи, да? От ми запустили свій коледж. В Ірпені у нас вибухівка потрапила.
Вибачте, це коледж НУБІП.
НУБІП, коледж НУБІП, да.
Угу.
Я теж туди на початку квітня приїхав, тільки визволили Київську область. У нас там, е, ну якщо брати вікна, двері, дах, ну порядка сто одиниць у нас було зруйновано. Е, цей снаряд прямо е, залетів у бібліотеку і, слава Богу, не в актовий зал, бо актовий зал дорого б нам це коштувало, бо все, все зірвалося, а так воно в гримерці там розірвалося, легко було ремонтувати. От ми чітко встигли до першого вересня, тому я теж їздив туди на таку відкриту лекцію. Тобто є багато добрих прикладів. А все впирається як? Якщо директор на місці, якщо колектив на місці, якщо всі не сидять і, і не дивляться телебачення, да, як це працювати.
Шукають можливості, як, як взагалі зробити.
Більше того, я вам скажу, ну дивіться, от я з Владою Ірпінською говорив, е- починаючи від Канади, там, закінчуючи Австралією, там, ЮНІСЕФом і так далі, так далі. Якщо ви показуєте, аргументовуєте і так далі, показуєте, е, до чого перетворили, тому що е, підхід зараз міжнародних інституцій наступний.
Залуч-, залучили, так, так.
І якщо хочете, владі, я Черкаській підказую в тому числі, просто гроші ніхто не дає. Дають під конкретні проекти, де ви кажете, що у нас, значить, от ми потерпіли, нам треба, наприклад, там сто вікон, умовно кажучи, да? Ви показали, розказали і так далі.
В конкретній школі, в, в, в конкретному місці.
Да, в конкретній школі, да, і ми запускаємо. Ми там гарантуємо такі-то, варіанти такі-то. На жаль, в силу різних обставин і період великого будівництва та інші періоди змусили міжнародні організації і інвесторів, ну, бути дуже обачними з грошима. Тому зараз вже і на цей план відновлення України, щоб ви розумієте, ніхто ж не буде давати гроші, що ми видаємо, а ви витрачаєте.
А ви вирішуєте, куди воно буде, да, йти?
Ні, так не буде. Зараз буде концепція така, якщо вже ми за це зачепились, на прикладі освіти, от де влада не допрацювала, мусить виправлятися. При, е, абсолютно конкретні проекти, ви захищаєте ці проекти. Потім буде е, е, координаційна така інституція, де, наприклад, інвестори будуть делегувати своїх людей, будуть фінансувати їх, і ці люди будуть контролювати використання коштів.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Е, я теж це підтримую, тому що ми любимо, е, значить, Україну, любимо нашу владу, шануємо і так далі. Але краще підстрахуватися, щоб ми за якісь негідники, да, за якісь негідники, ну дивіться, от запорізька історія ж трапилася, трапилася, що далеко ходить, якщо мова йде про гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу, якщо красти її, то це вже, ну, якби типове мародерство.
Довіряй, але перевіряй. Так, так, так.
Да? А якщо великі гроші зараз підуть, бо мова йде про фантастичні кошти, які ми потребуємо, ви ж подивіться, от я Ірпінь вам привів приклад, що сімдесят відсотків інфраструктурних об'єктів так чи інакше пошкоджено. От я запитав, бо я там теж читав для конституційного права відкриті лекції, такі курси у мене не було. В податковій це, ну, колись модна така податкова була академія в Ірпіні.
Академія, так, в Ірпіні. Угу.
От потрапив снаряд в центральний корпус. От там будівельники радилися, радилися, не можуть вони відновити, будуть зносити цю будівлю. Це, ну, красиво, хто був в Ірпіні, красива така, значить, класна будівля, бо це новий університет, і е, там парк, і така центральна частина.
Так, так, однозначно.
Ну, от вам як один з прикладів, а зносить, треба щось далі думати, як цей вуз розвивати. Тобто от ми зачепились буквально зараз Ірпінь і це бачимо. Стосовно пам'яток культури. Ну, для мене зрозуміло, що і об'єкти семи чудес, і об'єкти, з якими я працював по лінії нашого фонду громадського руху, ну, якби потребують відповідної уваги. І тому я забрав колективи сковородинознавців, це університет Сковороди в Переяславі, і це національний заповідник Переяслав, де музей Сковороди є. І ми поїхали на Харківщину. Поїздка непроста, як ви розумієте. Вдячний я, бо в мене багато було жінок і поліції місцевій, яка підстрахувала, бо дівчата і жінки не дуже там, значить, впевнені, впевнені були, що треба нам по Харкову їздити, а ми ж в Харків приїжджали, поки доїхати туди.
Впевнено себе почували, так.
Але зразу хочу похвалити колектив і да, музею.
Ви маєте на увазі Сковородинівського музею, так? Який був зруйнований фактично ворож.
Ну, він і зараз зруйнований, мається на увазі, це ключова будівля меморіального музею, де Сковорода жив останні роки і де, власне, є музей.
Угу.
Залишилися стіни, причому задня стіна, от я презентацію в Києві проводив, показував такий відеофільм або фото, звіт нашої делегації, що я поки що не уявляю, як і, і стіни ці чи укріпити, чи може прийдеться взагалі розбирати і по-новому збирати. Але колектив, чотирнадцять людей залишилося. Ну, хто не був в Сковородинівці, де Сковорода провів останнє життя, роки життя і заповів себе поховати, там могила його, улюблені місця, де він працював. Це, ну, достатньо великий парк, щоб його утримувати, це велика робота. чотирнадцять людей фактично під кулями, тому що там це Золочівський район колишній обстрілюється не один раз, і зараз Салтівка, це недалеко Харків, обстрілюється постійно. Вони порядок наводять, тримаються, і ми домовились з колективом наступним чином. Ми продовжуємо допомагати їм в зборі коштів поки що на проєкт, бо проєкт теж немало коштує. Я запропонував їм зробити таку експозицію пересувну, коли в день ми прийшли, значить ми поставили в кожній кімнаті фотографії і описали, що тут було. Тому що дуже багато міжнародних журналістів приїжджають, щоб зняти, тому що весь світ відзначає триста років Сковороди, і російська орда розбомбила саме ключове місце.
Більше того, мені здається, вони зробили це свідомо.
А, ну, однозначно, тому що поряд там немає ні, ну, ніяких військових, інфраструктурних і так далі.
Ніяких стратегічних, так, так, так.
Але експозиційні речі тут ми не можемо показати, і там до триста років була збережена комора дев'ятнадцятого століття, її практично вже завершили роботу, ну, коли це попав снаряд, то в неї дах трішки пошкоджило. От зараз теж благодійники допомагають, мені директорка пані Наталя сказала, і там можна робити експозиції. Таким чином, що коли хто поїде в листопаді або на початку грудня, коли рівно триста років, то в всякому разі експозицію ви в коморі побачите, побачите сам цей об'єкт, ну, зрозуміло, все решта могила, там дуб, місце, де працював Сковорода, все ви це побачите. Ну і ми домовлялися, відповідно, там уже в мене, коли я презентував сковородинські проекти в Києві, То вже в мене охочих, наприклад, музей Кавалерідзе готовий свою виставку з малюнків Сковороди туди представити. Ми координуємо зараз музей в Чорнухах, який активніше готовий працювати, бо воно більш безпечно, дай Бог, там на Полтавщині. Тобто цю сковородинівську тему, коли я презентував, ми видали і сковородинівський щорічник, і українсько-англійський буклет про сковородинівських місцях. Ми багато достатньо зробили, тому сьогодні, як не парадоксально, значить, скажу, що ми більше координуємо сковородинівську тематику, чим, скажімо, якісь державні інституції. Але, ну, це наша місія просувати українську історію, культуру і традиції. І з кожним днем я переконуюся, що це вкрай важливо. І е, от моя така неформальна дискусія з багатьма чиновниками, посадовцями про те, що після війни будемо займатися культурою, освітою, поки що, ну, умовно кажучи, критики не витримує їхня позиція. І я думаю, що абсолютно більшість людей кожен день розуміє, що я правий, що треба користатися цим моментом і щоденно активно працювати для того, щоб захищати і, і ну, власне, не захищати, а розповідати правду, тому що більшість людей в тих наративах російських, радянських, на жаль, збереглась в двадцять першому столітті.
Так, так. Треба руйнувати взагалі-то ці підвалини російського світу. До речі, про російський світ. Зараз в суспільстві активно триває процес такої дерусифікації, позбавлення від оцих всіх російських наративів, від історичного такої, історичної спадщини, перейменовуються вулиці, міста навіть, ну і так далі, так далі. Як ви до цього ставитеся? І е, на що в цій ситуації треба звернути особливу увагу? І як зробити так, щоб радо, разом з водою не вихлюпнути і дитинку, що називається?
Ну, я на кілька місяців назад, коли почалися ці ініціативи, ну, власне, десь вже там через місяць-два після е, такої широкомасштабної війни, хоча теж от останній, останній період ми якось пропустили, я вважаю, що це сенсаційна заява Путіна, яка розв'язує нам руки в дуже багатьох позиціях, починаючи від можливого міжнародного трибуналу над Путіним і його командою, закінчуючи репараціями, виплатом коштів і так далі, що він десь виступав на економічному форумі, ну, у нього форуми всі по Росії, бо їхати ж нема куди. І він сказав про те, що Росія бере участь у воєнних діях дві тисячі чотирнадцятого року. Фактично, ну, керівник держави визнав, що вони в війні, і ми воюємо не двісті днів, ну, якщо так закруглити, а з, з Росією, або точніше Росія проти нас воює, а е, вісім років і І двісті днів, да.
Визнав фактично, так, так. двісті днів.
Це, ну, як суттєва різниця з точки зору нанесення шкоди, з точки зору відповідальності і так далі. І так далі. Тому е, я, е, е, звичайно, і в той період активно це дебатувалося. Ясно, вже коли е, ну, почалися ти, е, жертви тисячу людей, е, почали гинути, почали зруйнуватися музеї і так далі, е, це активізувалося сильніше. І е, я прихильник скоординованої роботи в цьому напрямку і фахової роботи в цьому напрямку. Тобто я дивлюся, що, наприклад, де оце хаос починається, то це погано закінчується, що хтось там, ну давайте там оцю вулицю, значить, давайте там обговорення. Як завжди, обговорення не дуже підготовлене відбувається і так далі. Значить, зараз ми рекомендуємо, так стало, що я вже не перший місяць працюю в експертній раді по дерусифікації, подоланню наслідків тоталітаризму в Міністерстві культури. Ми рекомендації, можемо давати рекомендації, але ну, у нас ідуть серйозні дискусії, теж мені теж нелегко, бо різні люди дуже тут зібрані. Але ну, от я приклад, приведу вам приклад, ми місяць десь дебатували, і я був у Полтаві спеціально ще заїжджав, про так званих імперських пам'ятниках, ну, Петру Першому, тобто Полтаву Російська імперія перетворила в такий класичний варіант малоросійський, що от ми вас перемогли, малоросів, ви не можете мати державу, ви нація не історична, от ми будемо вам керувати, і все було побудовано саме в такому контексті. І сумно сказати, що багато полтавців, бо, значить, це теж калька російська про полтавчанин і, і полтавчанок, тому що, що, до речі, наш іменинник сьогоднішній Іван Котляревський, що Наталка Полтавка. Значить, так от, і багато місцевих людей, до речі, моїх колег-викладачів, вони, ну от воно вже так ми, ми звикли, що оця, значить, і монумент е, перемоги, як отак над ким перемоги? Над нами. Ну так ми, найдіть мені хоч одну націю, де би в центрі міста стояло пам'ятник, де казали, що ми вас перемогли, знищили вас і, і ще вистріляли вашу столицю в Батурині, всіх повистрілювали, дітей, жінок і собак побивали там і так далі, розумієте? Ну це ж, ну такої наруги над національною гідністю, я не знаю, як можна терпіти. Одним словом, після е, місячних дискусій вчора експертна рада прийняла рішення про е, рекомендацію. Ми ж рекомендуємо е, лишень місцевій владі демонтувати там три об'єкти, пов'язані е, із так званою славою Петра після Полтавської битви. І е, в залежності від того, як місцеві комісії приймуть рішення, що якийсь елемент чи якась складова є цікава і так далі, його, його можна музеїфікувати, з публічного простора зайняти, що там означає? Є музей поле Полтавської битви. Там поставте в екскурсіях, розкажіть, що от Росія нав'язувала на сто років після Полтавської битви, поставила один пам'ятник, на двісті, поставила другий, да, розкажіть.
Відповідний акцент, так.
А в самому центрі міста, ну, друзі, ну, ну не можна ж так уже, ну, якби, ну, будь такими малоросами, я перепрошую, і, і, і хахлами, як, як е, е, знущально нас е, росіяни називають. Коли в центрі Полтави, значить, воюючої Полтави, воюючої України, до сих пір Петровський парк. Ви що не, не можете якраз назвати парк? Оце я виступав вчора в Міністерстві культури, я кажу, що це три об'єкти, там цих назв, значить, е, до біса.
Угу.
Тому, звичайно, ми це повинні забирати, але тепер що назвати? От тут уже фахівці е, Фахівці з історичної топоніміки, краєзнавці, історики і так далі. Це не політики, не депутати повинні робити. Вони повинні забратися і сказати: друзі, історично у нас тут тут було, значить, історично цей. Хто є символом Полтави? От сьогодні я написав статтю, що значить, нам треба отут Полтаву Котляревського, Полтаву Панаса Мирного. Тобто є полтавчани, ну, які, які взагалі, ну, батько української мови сучасної Котляревський і так далі. І він абсолютно не, не розкручений, не, не представлений і так далі. І вся петровська тематика зайдена. Скажу більше, я по центральній частині йду. Молодці, місцева влада поставили прапор великий, тільки треба було за свої гроші, не за бюджетні поставити, бо у нас мода за бюджетні е, прапори ставити. А в всьому світі меценати це роблять. Ось стоїть прапор, висить там красивий і так далі. І вулиця Гагаріна. Ну яким боком до цього прапора Гагаріна він не був жодного разу в Полтаві. До речі, ще один аргумент дуже важливий – це, ну, якби прив'язка цих персоналій до кількох речей. Е, чи, чи був, чи не був, і що він зробив для цього регіону. І отут у нас нова дискусія, яка поки що не так успішно завершилася, ну я сподіваюся, що в Полтаві завершиться, по, по Харкову. Коли я на Харківщині був, забралися ми з письменниками, з громадським діячем, він говорить, ну дика ситуація. Сковорода один із брендів Харківщини, і е, ще після е, цієї трагедії, коли розбомбили цей музей, а в Харкові вулиця Сковороди десь там в якихось селах, там, що ніхто не знає, де вона знаходиться. І немає там ні музеїв в Харкові, нічого немає. І вони звернулися до місцевої влади, до міського голови, що є одна з центральних Пушкінська вулиця, що перейменувати на Сковороди.
З цілком зрозумілих причин.
Ну, піднявся народ, і починаючи з мера Терехова, який сказав, що він на Пушкіні воспитувався, я не знаю, що він читав Пушкіна і далі. Я написав таке звернення, яке підтримали велика кількість письменників, народних артистів, істориків в Києві на цій презентації, де сказав про те, що ну, я трошки більше читав, чим Терехов, так от я його інформую і всіх защитників Пушкіна в Харкові, що Пушкін не лише жодного разу не був у Харкові, а він проїжджав недалеко. І в його записках подорожніх є, це можна прочитати, будь ласка, зайдіть, прочитайте, де він написав, що, ну, перекладаю на українську, тут мені запропонували поїхати в Харків. Але, значить, я як мандрівник, подорожний, вирішив вибрати не Харківський університет, куди запросили, а трактир в Ростовській там губернії. Да. І тому він поїхав чарку випити в Ростовській губернії і так далі.
Губернії, да.
А в нас такі фанати Пушкіна в Харкові, що вони, ну нічого, що він наплював нам. Сказав, що Харків не цікавий.
Угу.
Харківський. Ми назвемо одну з центральних вулиць Пушкіном. Пушкіном, який облизував царя і царів з усіх боків і так далі. Так наш Шевченко в цей час е, казав правду про царів і потрапляв в заслання, тому він є символом свободи і незалежності. І е, Пушкін, який вислужився перед царем, який нас знищував. Ну, друзі, ну майте ж якесь елементарне розуміння, прочитайте історію. Е, ви ж кажете про російську літературу, так прочитайте цю російську літературу. До речі, сьогодні, коли я писав про Петра Першого, я для того, щоб полтавчан, великих фанатів, е, чиновників е, Петра Першого, процитував відому, ну, для фахівців цитату Льва Ніколаєвича Толстого, бо вони ж російську літературу поважають, де він назвав Петра Першого чудовиськом, який, ну я зараз не буду, то, що він написав, це а страшно казати навіть на телебаченні, значить, що людина, яка знущалась і, і, і над родиною, і над всім російським народом, і яка в п'янках, в оргіях і від сифілісу померла і так далі. І то, е, е, Толстой пише, що і я взагалі дивуюся, чому це в Росії, він каже, ставлять йому пам'ятники, значить, що він негідник, кат там і чудовисько. Так це росіянин каже в Росії. А що ж нам, українцям, казати? І я сьогодні з колегами, істориками переконую е, мера Полтави в тому, що Петро Перший – це знущання над нами. Чи там що. Тому е, мусимо системно працювати. Ну от сьогодні для мене, як для мешканця Оболоні, теж е, знаковий день. Значить, я п'ять років, п'ять років, да, ну друзі, ну вже в Росії нема Сталінграду, Волгоград, і завжди знаходилися якісь люди, говорять, так вот эта ж битва була війна, та при чому тут війна і битва?
Сьогодні так, так, так. Героїв Сталінграда, так? Ви маєте на увазі?
Значить, ну де ті герої Сталінграду в, на Оболоні? Буде тепер Івасюка, ця вулиця і так далі. Але знову-таки в Києві багато помилок допущено, тому що на, на першому етапі не допустили істориків-краєзнавців, зараз вже виправляється ситуація, тому що не просто треба з голови щось придумати, навіть хороше українське, а так, щоб воно лягало. Якщо це Скоропадський, то він тут працював, був там і так далі, один з керівників нашої держави. Зараз більш-менш, до речі, до останньої хвилини е, вирішилося, бо деякі депутати там щось чудили, мутили. Е, теж у нас замість Московської буде е, е, князів Острозьких. Е, це, ну, тема важлива, близька для мене, тому що я е, ініціював відновлення е, надгробку к, к, князя Острозького в Києво-Печерській лаври, і зараз з Литвою ми потихеньку завершуємо цей проєкт. А Острозький – це головнокомандувач, який спільними українсько-польсько-литовськими військами розбомбив московське військо, знищив в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Це, ну, для нас підказка, і, і, і з ким ми воюємо і проти кого. І це ще було зрозуміло в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році.
Ну, і, і дуже знаково.
Тому, звичайно, треба це робити системно, але підпирати паралельно, дивіться, адекватним викладанням історії в школах, адекватним і обов'язковим викладанням, за що ми зараз боремося, історії української державності. Треба повернути для студентів базовий такий курс, от я їжу по вузах читаю, це не емпіричний фактологічний курс, вони і так знають базові речі, але ми мали державу, чому втратили, які уроки, що треба виправити, значить, що ми вже громадянську позицію людей е, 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 формуємо. Це історія української літератури, це історія власного е, е, краю, е, малої батьківщини. Це е, мова, тому що е, все рівно, от ви подивіться, я зараз проаналізував указ президента Росії про гуманітарну політику, де написано, що м'якою силою значить, створення іміджу Росії у всьому світі і зняття антиросійських настроїв є просування або в двері, або в вікно, або в щілину російської мови, російської культури, де чітко написано і так далі. Тому ми ж прекрасно розуміємо, що якщо ми пропустимо щілину в російський світ, то далі піде російський солдат.
Ну, ми вже, ми вже бачили, з чим це закінчується, Микола Володимирович.
Да.
Зараз от така ситуація по перейменуванню у нас з Ватутіно, і мені теж не подобаються, до речі, процеси, які там відбуваються, тому що всі ті назви, які вони пропонують, вони, ну, по меншій мірі, мірі дивні. Треба просто дійсно зануритися в історію і визначити.
Так, і подивіться, як, і тут є випадок, що я, от, не дивлячись на те, що я демократична людина, і за свободу слова, і за демократію, ну, в фахових речах треба спочатку не просто дати три назви і ви голосуйте.
Так. Угу.
Це не вихід з ситуації.
Не, це неправильно.
Спочатку треба, наприклад, визначити три назви, умовно кажучи, фахівцями, які чітко пов'язані з тим місцем, з історією, да, і так далі.
З, роз'я... з роз'ясненням, чому так?
Да, і роз'яснити, а тоді вже в народ.
Чому так? Так.
Народ уже, умовно кажучи, як остаточну крапку поставить. Я тут погоджуюсь. А в нас виходить, що дають все, що в голову збрело, воно не пов'язано ні з вулицею і так далі, і так далі.
Так, так.
І народ голосує. А народ голосує за прізвище, за яке більш знає.
Микола Володимирович, це так, ну і, люби Боже правду, вже сто сорок п'ять благодатних, і ще не вистачало, щоб замість Ватутіна теж було благодатне. Прекрасна назва Богушкова Слобідка Чапаєвка, розумієте, взяли, зробили благодатне.
Да. Так.
Ну, сто сорок чотири.
Да. Є така історія, у нас є дві крайності. Оце одна, а друга крайність, значить, фруктовими назвами чи садовими назвами і так далі.
Так, так, Липова, Клинова і так далі.
Да, да.
Ну, сьогодні такий у нас гуманітарний ефір виявився, але я думаю, що це правильно, тому що інакше за що ми воюємо, так? Ми воюємо за нашу історію, ми воюємо за наших людей, за мізки наших людей.
Так.
І про це треба обов'язково говорити. Я дякую вам за розмову, спасибі, що завітали, і будемо сподіватися, що наступні наші ефіри будуть ще більш оптимістичними, ще з кращими новинами. На все вам добре, до побачення. Хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії з вами спілкувався лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко.